З вами Міні-Агро Чернівці. Сьогодні відправляємо до нового власника Шифенга 244C. Даний трактор у нас на 24 кінські сили. Привід повний. Гідравліка руля, навіски, задні противаги у даному тракторі є. Маємо безкоштовну доставку на трактора. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. Клієнт протестував даний трактор, все сподобалося і відправляємо додому до нього. Має два насоси НШ. Нагадую, у нас безкоштовна доставка. Має трактор гарантію 2 роки, 1000 мотогодин. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А.